Всім привіт! Всіх вітаю! Це Payday 2. Так. Сьогодні ми пограємо в стелсі одне моє улюблене рандомний банк. Подивимось, як легко пограбувати рандомний банк. Чесно вам скажучи, я вже давно не стелсив <laughs> в цій грі. Тому, можливо, буде важко, можливо, буде довго, можливо, буде неможливо. <laughs> Так, погнали. Нас Вол.
I have yet to be involved in a heist or Does everyone understand?
Так, плануємо, значить, як ми плануємо? Напевно, от дріль ми маємо сюди поставити, Body bags я поставив би от сюди.
This will be at the specified location.
Spy cameras треба поставити, щоб стежити, що тут у нас відбувається за всіма.
This will most certainly aid you in your endeavor.
Ага, keycards можу засунути кудись. Ключі. А, в мене закінчились ці. Може, тоді без body bags ів обійтися, я думаю.
This will be
Body bags и допомагають нам ховати трупи. Ну, хто знає англійську, то зрозумів. Ключик мені допоможе знайти в
excellent. Time to put it to the test.
сейф. Так, музику рандомно пускай буде. Так, ну що ж, погнали. Robbery time. Коротше, треба встановити термодрил. Мої дівчатка зі мною. Так, я ту-ту-ту-ту-ту. Зараз. Я, можливо, буду зараз перезапускатися, бо мені треба так, щоб сейф був не тута. Він не тута, це добре.
Look out. Guard.
Guard. Так, з вами Сангрес, до речі, так, мій улюблений персонаж, бо я знаю іспанську, мені так легше розуміти, що він там балакає.
There's a guard
Трошечки легше за англійською, насправді.
there. Vamos, pistoleros.
Vamos, pistoleros.
Go ahead. I'll be ready if things go wrong.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тихенько. Доски.
You go ahead. I'm here for exam review.
Тут ще і ця, блін, як удобно, як удобно. Нема нікого? Тут є камера.
Watch out for that camera.
Watch out for the camera. Так, я можу тут от. Не можу з цього боку поставити.
You handle it for now.
Вон Боб наш ходить. Цей чувачок тут хуяре.
Look out. Guard.
Боб, іди в сраку. Так, зараз це піде, і я закину оце от сюди, так і його ніхто не побачить. Всі подумають, що це якісь інструменти просто, та і все.
There's a guard.
Ну що ж, чекай. О, я можу відкрити СМом, до речі, по суті.
I got a body bag case right here.
Ну, типу, мені СМ, по суті, не треба, але тут можна ж отримати цю ключ-карту дуже швидко, тому. Так, ми обіжали здання тут чомусь закрито. Ми відкриваємо тихенечко.
Okay, we got it secured.
Посилочка.
Лена, де хтось? Камера мене палить. Ой, блядь, добрий вечір.
Look out. Guard.
Зараз він вийде туди. Ілі наверх піде. Наверх піде. Йдемо сюди. Зараз ми його приб'ємо. Блін, він покотився. Відповідаємо.
Hey, Control. Yeah, just keeping an eye out here. Everything is fine.
Да, все нормально. Все нормально, не переживай. Все буде добре. Ніхто тут не помер. Нікого. Блін, це поганий знак. Ладно, пускай буде так. Де наш отей чел, який з ключ-картою ходить?
Look out.
Мені треба чел з ключ-картою, щоб швидше закінчити з цим всім. Не знаю, де він пропав. О, ось він. Камери нема.
Civilians are an asset.
Так.
You kill them, they're gone.
Не можна вбивати звичайних людей, бо за це у нас забирають 10 тисяч. <laughs> Таке, звісно. Ну, а що ж поробиш? Тепер завдяки ключ-карті ми відкриваємо. Вбиваємо нашого друга. На камерах, відповідаємо.
There's nothing here. Nothing. Just me.
Тут нічого. Тут нічого. Тільки я. <laughs> Все, можемо тепер дивитись на камерах. Все спокійно. Тепер треба вбити всього лише оцих двох охранників, і все, нічого страшного в цьому не буде. <laughs> Єдина проблема, знаєте, про що? Це що їх двоє. Типу, от зараз я оцього б'ю там, можливо, це дуже поганий знак. Зараз я зробив.
Hey, Control, if you hear some strange noise, don't call the cops. There are some ferrets running around here. I'll try to catch them.
<laughs> Опа, отак от тихенечко ми отак робимо, і все. Тепер можна тихенько поставити оцю штучку, в принципі.
Here we go. We should be through in a couple of minutes.
250 секунд. Думаю, той чел мені нічого не зробить, а от цих би я якось
Good thinking. Boris will slow them down.
отак от зробимо, щоб буквально просто не показувати, що ми на вулиці щось робимо. Що тут на мене, де?
Нема. Ну все, тихенечко зараз будемо це його бурить дрель, двері. Я до вас включусь, коли буде щось цікавеньке. Дуже страшно, бо охранник, <laughs> походу, зараз піде от сюди. Чи не піде? Ладно, чекаємо далі. Ламалась дрель. <laughs> Треба починить, поки нас не запалили. Термобур, точніше, да, він іде сюди. Тож, треба ось цих от вниз.
Down.
Швиденько.
Last chance. Get down. You wanna die, eh? Get down. Don't make me kill you. Get down. Drop your weapon.
Good thinking. Sometimes taking a hostage is the only answer.
Down on the ground.
Боб взагалі мене не бачить, да?
Control, can you send me some food down? <laughs> I'm dying for some enchiladas or something.
Пофіг йому. Це все. Так, ти.
Follow.
Іди сюди. Давай, давай. До мене. Ладно, можна і тут тебе залишити. Щоб просто не спалюватися.
Follow.
Ай, давай, давай, швидше, Женько. Женко, Женко, швидше. Ти куди?
Come with me.
Да, це, звісно, мене бісить більше всього.
Come on.
Сюди, ну кудись, блін, не можеш пройти? Ладно, лежи тут. Цей пускай буде тут, а Боб нас все одно не бачить чогось. Знову зламалося. Ай, ну ось і все, майже застелсив. Зараз зламаємо, що там, подивимось, що там, бо у нас банк heist random. Так. Так, воно, добрий день, <laughs> повертаємось. У нас залишилось всього лише пару секунд, і ми відкриємо цей сейф.
It's open. Let's see what we got.
Да, зараз подивимось, що ми маємо. Ніхуя.
No gold. No cash. Crack the deposit boxes.
Тільки ячейки, блін.
Hope you brought a saw.
Це взламувати всі ячейки. Це, блін, пощастило. Ну, зато тут є трошки грошей, да. Добре, що мене вкачано взлом нормально, щоб швидше було все. Ой, блін, це, конечно, да. Типу, я можу забрати цей bag і просто звалити, але чим більше кешу, тим краще ж, правильно? Тут книги зберігаються, все, що таке хочеш. Медалі Другої світової війни. Ну, от хоч щось корисне також. Книга. Ще щось. Ну, коротше, я, напевно, от документи. Ще щось. Ну, все, що підписане жовтим, це там, типу, gold, можливо, ще щось. Ну, медалі Другої світової війни чомусь ми не беремо, не знаю. Можливо, ми не знаємо, кому їх продати. Фіг його знає. Ладно, напевно, повернуся, як тільки відкрию все. Може бути взагалі порожнім нахер. Ну, коротше, да. Повернемось, коли я зможу цей. Да, я взяв трошечку і вже можна тікати.
Maybe you can stay for more.
Але так, повернусь, коли все відкрию нахер.
Так, і повертаюся, бо я задовбався. Думаю, це я не буду брати. Ви, коротше, поняли, в принципі, як це робиться. Забираю тут все, що я можу забрати. В принципі. Мені не треба, я в гру цю граю вже скільки років, блін. З 13 чи з 12 років. Да, ця гра багато що пережила. Так. Так, треба ще забрати сумки з грошми. Отак беремо і в сумочку. От, тепер вони у нас є. Тепер найцікавіше доставити ці сумки на вихід. Я, можливо, до речі, зможу тут пройти спокійно. Отак, тихенько. Оп-оп-оп. Да. І складати їх тут, щоб було швидше. Да. Всі такі помічають мене і такі, типу, ой, щось привиділось чи що. Чувак, який бігає з сумками, прикольний, в окулярах, такий гарний чел. Ніхто мене не бачить, <laughs> ніхто не помічає. Так от, ще сумочка. Все? Да. Можна так зробити і, в принципі, валимо звідси. Типу, не вистачить. Все, останню сумочку забираємо і будемо ще раз пакувати в наш автозак. Ну, чи наш авто цю. Зараз я хочу пробити собі вихід. Отак от. Сподіваюсь, там нема людей. <laughs> То зараз запалять. Ой, блін, якась рандомна сумка спортивна. Треба викликати копів. Ой, ці люди, звісно, завжди викликають копів. Хоча, можливо, в Америці реально спортивні сумки, валяючися десь на підлозі, це реально підозріло. Бо все ж таки там дуже багато терактів і тому подібне. Можливо, реально раптом, блін, тут, не знаю, щось заложили, і вона раптом просто лежить. Це не хтось забув. В принципі, все можливо. Все можливо. Десь має бути посилочка, яка додає мені опита. Так, мені треба тільки цей досвід, бо тут можна прокачатися по рівням вище, ніж я зараз маю. Отак ми зараз закидуємо гроші, там було 365 тисяч доларів, щоб ви розуміли. Одна сумка 365 тисяч доларів. Ну, в принципі, для Вашингтону, можливо, це не дуже багато. Особливо в кримінальному світі, де тобі треба покупати зброю більш нелегально, щоб не було записано, на кого там зброя. От, до речі, людинка йде.
Get down. You wanna die, eh?
Давай, я тебе з собою заберу.
Get down.
Пішли.
Follow me.
Ну от ми завершили. Так, ми завершили ж? Так. Да-да-да-да, все добре. Все, йдемо за мною.
Only devils can walk on sea.
Все. Ми пограбували банк stels.
Drinks on me. That was a classic hit.
Да, ми молодці. От наша винагорода. Офшорний баланс на 3 мільйона. І заплатили нам за все це 800 тисяч доларів. Непогано, непогано. Дають нам одну монетку континентальну і наш опит, досвід, experience. Оця фіолетова, це, типу, покращити себе ще вище, ніж я є. Типу, у мене 100-й рівень, але там можна, типу, скільки я раз отримав 100-й за весь час.
Бо от у нас є 2, я 29 разів отримав сотий рівень. А ні, 30 виходить вже. Нова фарба для говна якогось. Не цікаво. Не цікаво. Ну що ж, Сангрес з вами прощається. Каже вам буенос адіосос. <laughs> І так і тому подібне. Ну що ж, дякую за увагу і до нових зустрічей!